Своїми папочками і ховаються.
Ми були отакі всі.
Як вас звати?
Мене звати Владислав, із медіа Майдану.
Дякую.
Создавались, понимаете? По Конституции мы все власниками майна являемся. А эта власность на нас не зарегистрирована, она расхищается вот этими вот людьми, которые тут заседают, депутатами так называемыми. Понимаете, когда народ поймет, куда деньги платит он, почему народ не спрашивает, отчеты не берет с каждой в своем районе, у райрад, почему не отчитывается райрада перед народом, куда деньги идут, они деребанят эти деньги между собой. Почему они не регистрируют майно на народ, не делят это майно? Потому что боятся, они сейчас хватают, как шакалы это майно расхищают народное.
І ворують далі.
Про недовіру вже.
Недовірою судити треба, недовіру.
Шановні глядачі, ось така акція зараз під стінами Верховної Ради.
Люди, в громады объединяйтесь. Громады надо объединяться.
Я бачу, люди потрошки підходять.
Читайте Конституцию, статтю 5 Конституции.
Найбрудніших міст світу. Ось що вони перетворили.
Колись приїжджав, казав, це город сад.
Так, ось ніяких мінських перемовин. Створити антикорупційне бюро.
Парки вирубують олігархи, сквери вирубують, вони будують все.
Разом з новим судом і прокуратурою націоналізувати енергетичні компанії Ахметова, скасувати.
Народ йому довірив.
Я не знаю, по волі точно є. На волі є.
А він тільки своїм этим фабрикам, заводам і доларам.
Не знаю, я не знаю.
Торгувати не можна з Росією.
Так, ось ще молоді хлопці підійшли.
Вже торгують.
Деякі в